Вітаю усіх, хто приєднався до телеканалу ITV, дев'ятнадцята сорок, а це означає, що говоримо традиційно з вами про здоров'я. Мене звати Марія Савчук, і сьогодні поговоримо про те, як уберегти наш організм в зимовий період від захворювань, які саме народні методи допомагають нашому організмові в боротьбі із підступними вірусами. Про все це розповідатиме лікарка-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Доброго вечора, пані Наталі.
Доброго здоров'я.
Як завжди, раді бачити вас у нашій студії. Чекаємо від вас корисних інсайтів для того, щоб наш організм завжди був здоровим.
Так.
На усіх ресурсах говорять про те, що до нас прямує новий штам коронавірусу, Омікрон. Давайте будемо ділитися секретами, як уберегти наш організм від підступного вірусу.
Та ви знаєте, що дійсно таки це нова хвиля і новий штам. І, звичайно, треба думати і в державі, і в інших державах повинні думати, якщо проходять вакцинацію, то треба робити нову вакцину. Адже кожен штам потребує до себе уваги. Але найбільше людина може не захворіти, не допустити захворювання на цей навіть омікрон, якщо вона буде уважна до себе. Я завжди говорила вам, що хворіють лише ліниві люди, тим більше допускають оцю нечисть до свого організму. Треба боротися і зовнішньо, і внутрішньо. І таким чином не допустити цей клятий вірус, щоб він потрапив в організм. Ми ж знаємо, що він устремляється, щоб потрапити на слизову оболонку, проникнути в організм, шукати там десь такі, знаєте, слабенькі місця, десь якусь, ну, одним словом, хвороба якась там хронічна, він туди проникає. І йому що треба? Йому треба, щоб там був бруд, слиз. І намагається там розвиватись, розмножуватись і знущатись над організмом, а іноді доводити до смерті. То, звичайно, вакцинація, яка не допустить до тяжких таких випадків, вона допоможе людині боротися з вірусом. Але насамперед, як я вже сказала, треба, щоб людина сама була обачною. Найперше треба не допустити. Для того, щоб не допустити, знаючи про те, що віруси, всі види вірусів, їх були вже тисячі, мільйони, і ще буде стільки ж. Ми повинні знати, його не допустити в свій організм. Тепер іде сильний вірус. Ми нагадували людям, що треба носити респіратори, да й у нас в державі дбають про те, нагадують людям, і так іноді серйозно нагадують. То я раджу Застосувати зброю, яка дуже сильна. Це, ви знаєте, це антибіотик природний, це сильна зброя у самих рослин, ну так же, як і в людини. В людини імунітет, а в рослини також є імунітет. В рослини є фітонциди, які наповалу вбивають вірус. Як ви думаєте, якби в них не було цього захисту, в наших дерев, кущів, рослин, коренеплодів, оцих всіх зелені цієї, якби не було захисту, то ми побачили б що-небудь? Це була б пустеля взагалі. А віруси ці устремлялись би до нас, до людського організму. Отже, не допустити. Сильною зброєю є фітонциди. Ми беремо респіратор, беремо таку прокладку, це жіноча прокладка, накладаємо сюди на респіратор, так от, липкою частиною, щоб можна було йому приліпитись там і бути ось так от. Беремо прополіс, це сильна речовина, Ми, є у нас такі речовини, як йод, прополіс, які можуть не допустити нечисть в організм. Беремо і кілька крапель робимо сюди на, не відкрила, кілька крапель, можна три краплини навіть. Беремо одну краплину, другу і третю. Навіть цього достатньо. І ви знаєте, коли одягаєш цю маску, це просто здоров'я. Ти дихаєш таким повітрям чистим, такі пахощі. Ну, одним словом, літо і пасіка, <laughs> і бджілки. І одягаємо оцей респіратор на обличчя, так, щоб захистити ніс і рот, захистити його, розширюємо так, одягаємо і дихаємо. Проходить час, там дві-три години, дивлячись, скільки людина була, е, спілкувалася з людьми, вона може цю прокладочку поміняти. І один флакончик прополіса вистачає на два-три місяці. Ви знаєте, скільки проходить оцей коронавірус, то одного флакончика, ну три краплини ми беремо. Потім поміняти можемо, такого флакона е, вистачає на...
Недаремно говорять, я пам'ятаю, що коли навіть трішечки першить горло, нас тоянка прополісу дуже допомагає саме від захворювання верхніх дихальних шляхів. І, до речі, цікавий е, метод захисту від вірусів в такий надзвичайно складний період нашого життя.
Знаєте, Марієчка, я іноді бачу, одягає респіратор людина, іде на телебачення, отам десь стоїть мікрофон, чи де він там є, вона в респіраторі розказує щось людям. Я думаю, що це трошки непристойно, що треба відкритись і говорити з людьми нормально, адже вони не знаходяться, глядачі наші, на два метри біля нас. І ті е, віруси, які повітряно-крапельним шляхом нам, е, до, до нас не потраплять. Тому,
Пані Наталю, маю запитати, якщо алергія на прополіс, чи можливо чимось замінити, чи...
звичайно, Ви знаєте, що я сказала, що є інші фітонциди. Ми можемо замінити часником, який вбиває навіть паличку Коха, туберкульоз. Часник використовували при багатьох пошестях, дуже сильних, і тиф коли був, і коли була віспа чорна, і коли малярія була, ну, одним словом, ця пропасниця, застосовували часник. Іноді часник не до вподоби тим, у кого хвора підшлункова залоза, панкреатит, запалення підшлункової залози, то коли вдихають пари часнику, вона дає себе знати і починає боліти голова. І людина не переносить часник. Тоді шукаємо інші фітонциди, тоді шукаємо цибулю. Ми розповідали нашим глядачам, як цибулі робити турундочки в ніс для того, щоб ліквідувати нежить, щоб її не було, вона не розвивалась, не переходила все в хроніку. Отже, ми беремо цибулинку, натираємо її на тертушці, на столову ложку натертої цибулі, пів чайної ложки солі, розмішуємо турундочки, ставимо у ніздрі, і ми знаємо, через кілька хвилин навіть, вже не треба чекати години, от, через півгодини вже нежиті немає. Якщо вона продовжується, повторюємо далі.
Так, і ми нагадували про те, що це не пече, безболісно, але доволі ефективно.
Отже, безболісно, не пече, не болить нічого. Коли, ну, далі у нас ідуть свята. Нині піст, ми дотримуємося посту не тільки дієтою, а звертаємось до Бога за допомогою, бо інакше як нам обійтись. От. Одним словом, допомагаємо тим, хто страждає, бідує. Ми під час посту, наша рука, порух руки – це порух нашої душі. І якщо ми допомагаємо людині, це ми душевно ставимося до неї. І так, посередником між Богом і людиною ми допомагаємо людям.
Так, в період посту люди очищають не лише своє тіло, а й очищають душу.
Але,
Але дуже важливо правильно підготуватися до постування. І яких рекомендацій ви...
звичайно, раніше, раніше, коли готувались до посту, так не тільки очищали свій організм, а чистили всі горшки, чавунці, все очищали, все вимивали, щоб все було, знаєте, так чисте, тому що іде піст. Я дуже люблю піст. Ви знаєте, таке розмаїття страв можна приготувати, що на столі дивуєшся. Коли посту нема, так людина так з'їла шмат ковбаси, якусь канапку там, щось там перекусила, шматок сала, шматок м'яса і все. А тут, коли піст, то все. Тут вам і вінігрети, тут вам і салати. Тут вам, як може хоч одна господиня обійтись без буряка? Ми кажемо, чим себе захистити? А тут є йод. Тут така кількість йоду, що вона нормалізує стан щитовидної залози, і не треба буде штучний йод шукати. Цей йод захистить людину і від вірусів, і від бактерій, і від мікробів, від усього. Тому що він є, багато є у їжі. Навіть у капустині, у капусті також є йод.
От. І коли ми вживаємо капусту, то ми підсилюємо свій організм, робимо так, щоб працювали всі залози травні, щоб був сильний імунітет. Капуста і цибуля – це найкращі ліки для того, щоб підняти шлунок, щоб його протонізувати, щоб працювали всі травні залози. Але от господиня встала вранці, а в неї зварений бурячок. От бачите, в мене ніколи не буває так, щоб не було вареного буряка. Який він красивий. Скільки крові тут? Тут же все є для кровотворення, все є у бурякові. Крім того, оця е, червоний цей колір, буряковий колір, так він називається, буряковий колір. Він не допускає захворювання на пухлині, на пухлини, на ракові захворювання. Отже, буряк повинен бути в домі. Встала господиня вранці, а в неї є бурячок, зварений уже. Вона його з вечора зварила. Він так всім заспокоїть нервову систему, нормалізує стан щитовидної залози, налагодить роботу, секреторну діяльність шлунка, допоможе печінці працювати. І відновить або покращить моторику в кишківнику. А саме ж там, це ж корінь людини, кишківник, саме ж там міститься здухвинна кишка, генератор імунітету. Буряк допоможе, щоб в кишківнику не було застою, не було завалів, не було закріпів, щоб там не було проносів, не було запального процесу. А кишківник – третій мозок людини, який допомагає першому і другому мозку, буряк допоміг тим людям, а це особливо у людей старшого віку, які скаржаться і на шум у голові. Буряк допоможе усунути ті склеротичні неприємності і допоможе відновити функцію кишківника. А ті, також часто буває люди старшого віку, або ж ті, у кого цукровий діабет є, буряк допоможе нормалізувати тиск. Всі ті, у кого підвищувався тиск, знали, бурячок повинен бути на сніданок обов'язково. Таким чином, тиск нормальний, залози травлення всі продукують свої ферменти, підшлункова залоза, шлунок, сік, а печінка жовч.
В нормі.
Все працює нормально.
Думаю, що після сьогоднішньої програми обов'язково дбайливі господині включать до раціону харчування своєї сім'ї червоний бурячок.
Обов'язково. Які були мудрі наші бабусі, прабабусі, наші пращури. Вони варили український борщ, в якому завжди був буряк. І борщ був червоний. Обов'язково. Тепер ви питаєте, як же себе убезпечити, а пройде піст, почнуться свята, всі захочуть поспілкуватися, зустрітися з родичами, знайомими, з друзями, запросити до столу. А де ж знайдеш такі хороми, щоб на два метри далі сидіти і щоб, ну, одним словом, не в масках, не в масках сидіти, тому що як у масках їсти ту смакоту, яку наготовила господиня, приготувала.
Дотримуватись цієї дистанції, так?
Тому мудра господиня знає, боротьба із вірусами – це фітонциди, це природня зброя.
І вона тоді бере хрін, натерла цього хрону, додала туди чуть-чуть ледь-ледь цукру, ледь-ледь там кислоти лимонної і зробила такий хрін. Або ж замість всього вона дала сік буряка. Дала буряковий сік і зробила ось такий е, хрін. Коли вона натерла хроном і прийдуть гості, вона повинна взяти тарілку або мисочку і того тертого хрону поставити на стіл.
До речі, я взяла баночку і одразу відчувається навіть закрита банка, відчувається аромат хрону.
Так. Поставила посеред столу, і вже жоден вірус не підійде до того столу. Жоден вірус не доторкнеться до жодного гостя, який сидить за столом. Бо там є ось який корінь, ось який хрін є. Він е, містить сильніші фітонциди е, стосовно боротьби з вірусами, ніж цибуля, часник і все інше. Фітонциди є в усьому. Є вони і в капусті, є вони і в кропі. І останнім часом, коли ми говоримо про те, що де брати вітаміни, вітаміни, ефірні олії, одним словом, і мікроелементи, і макроелементи. Ми тепер, коли з кров'ю проблема, коли недокрів'ям страждають і діти, і не лише діти, а й дорослі люди, то треба шукати ті мікроелементи, які є у продуктах. Ну, зараз пішли у нас коренеплоди. Якщо у нас немає зелені кропу, то мудра господиня заготувала його насіння. Насіння містить більше ефірних олій, ніж зелень кропу. Його треба подавати до столу щоразу. Навіть ту сільничку, в якій є сіль, треба туди помолоти на кавомольці насіння кропу, додати туди. І нехай смакують всі, вся родина, для того, щоб вони були здорові. Ну і користуємося, якщо є зелень, так як ми от зустрічались з Вадимом Васильовичем, говорили про те, що стіл повинен, стіл повинен бути зелений. Ось тут міститься хлорофіл. Це промені сонця, це хлорофіл, який чистить судини, щоб не шуміло в голові, щоб не було склерозу, щоб ті капіляри, які доносять кров до кожної клітини, до кори головного мозку, до нирок, до всього, капіляри, найтонші судини, щоб вони були чисті і еластичні, щоб кровообіг був нормальний. Тоді не постраждає ніщо. Ні мозок, ні печінка, ні селезінка, а це і є кровотворні органи. Отже, насамперед, якщо ми думаємо про кров, ми повинні подумати про кровотворні органи. Печінка, селезінка, кістковий мозок, щоб працювали нормально нирки. Для того, щоб у нирках не було камінців, ми нагадували нашим глядачам з вами, я хочу ще їм нагадати, під час посту вони можуть вживати сік гарбузовий. Сік гарбузовий, три склянки на день. Посиплються камінці, буде лікуватись все. До речі, хрін, якщо його покласти один корінець хрону, можна менше, на трьохлітрову банку, і пити ту воду, а людина повинна пити води нині Мінімум півтори літри. І якщо та вода настояна на хроні, то не буде подагри, не будуть боліти ноги, будуть нормально працювати нирки. Але хрін треба давати тоді, коли немає загострення в організмі, коли немає гіперацидного гастриту. Гіперацидний гастрит, от при ньому можна буряк вживати, можна топінамбур вживати, ріпу можна вживати, пастернак можна вживати. А хрін треба подумати, якщо там є будь-яке запалення, хрін буде його загострювати. Отже, хрін повинен бути на столі як хліб та не більше ложки. Можна його куштувати заради того, щоб фітонциди не допустили захворювання на грип.
Варто звернутися до наших глядачів, що саме про ріпу, пастернак, про листя салату глядачі можуть переглянути інформацію на ютуб-каналі Наталії Земної «Зелена планета», а також на ютуб-каналі телеканалу ай ті ві.
Про, ну, часто йдеться про імунітет. Для того, щоб був нормальний імунітет, треба вживати нормальну їжу і дбати про те, щоб органи травлення працювали нормально і кишківник очищав організм. Тоді буде сильний імунітет. Якщо в організм потрапляють вітаміни, особливо вітамін С, який потрібен кожен день постачатись з їжею в організм, він є в усьому. Він є в капусті, він є в цибулі, він є в яблуках, він є в бурякові, в ріпі, в топінамбурі, у зелені, в усьому. Але е, останнім часом стоїть питання, щоб не згущувалась кров, тому що це може бути передумова такого тяжкого нападу апоплексії, тобто інсульта і інфаркта. І раніше ми часто йшли в лікарню і несли хворій людині такий грізний плід, як гранат.
Гранат.
Гранат також треба обмежити, тому що гранат згущує кров. Отже, обачним треба бути до їжі, вживати її такою, яка вона буде, як кажуть, удобоварима в організмі, щоб вона нормально перетравлювалась і постачала організм не тільки вітамінами, а ще і мікроелементами. Адже повинно бути і залізо, і е, вітаміни, і вітамін С, вітамін А, каротин, вітаміни П, П П, е, залізо, молібден повинен бути. Повинен бути е, марганець також для очищення організму. Одним словом, без мікроелементів організм не може бути сильним. Тому всі мікроелементи, найбільша їх кількість знаходиться в корнеплодах. Тому ми пропонуємо цей зимовий період пережити з коренеплодами, більше надавати увагу коренеплодам свіжим, тушкованим. І для того, щоб поставити людину на ноги, ми знаємо, що в нас є такий сильний коренеплід, як пастернак. Ось він, пастернак.
Я вчора зварила суп, додала туди пастернак. Він же солодший, ніж морква. Ну, така смакота, відірватись не могла. Не, не могла. Кожній господині раджу застосовувати пастернак не тільки в рагу, коли вона тушкує, коли вона там із овочів робить, там, е, смажить їх, там, тушкує їх, а ще й тоді, коли вона готує перші страви. Пастернак повинен надходити в організм щодня. Хай його буде трошки, але щодня він повинен надходити.
Дякую вам, пані Наталю. Виявляється, що здорове і збалансоване харчування – це ключ до здорового способу життя. Сьогодні всіма рецептами здорового способу життя ділилася лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, залишайтесь на телеканалі ITV. Побачимось у наступний вівторок.